Бо Ти є, Господи, світло більше всякого світла, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки вічні. Господь Бог – це є той взірець для нас, той, якого би ми мали наслідувати. Ну, як правило, людина не дуже хоче наслідувати праведників. Вона дуже хоче користуватися заслугами праведників. Кожен із вас дуже любить молитися до святого Тадея, до святого Миколая Мирлікійського Чудотворця, до Миколая Чернецького, до нашого святого, до інших святих, до святого Івана Златоустого, до Василя Великого. Кожен до когось хоче молитися, але не кожен хоче його наслідувати. Особливо наслідувати його в тому часі, коли він ішов до святости. Всі дуже хочуть наслідувати святих після прослави. Всі величають, всі тішуться. Але та дорога, поки людина доходить до святости, вона особливо усіх святих, вона є дуже складною. То є той носіння того Христа, про який Господь Бог завжди казав. Хто хоче йти за мною, каже, зречіться самого себе і йдіть за мною. Ми часто входимо, знаєте, подорожуємо від одного міста до другого, може, з одної роботи до другої, навіть часом з одної держави до другої. Людина завжди шукає, де їй є добре. І це є дуже добре. Дякувати Богу, що ми маємо таку можливість. І це Господь Бог сам нам дає. І я хочу вам розказати, що одну таку історію, я дуже люблю часто її згадувати і часто повторювати. Не знаю, чи я говорив то е, в трансляціях, чи в науках, але історія йде про одного дідуся, такого заслуженого дідуся, можна його так навіть представити собі, кобзаря, і зразу з ним маленький хлопчина. Сидять вони, подорожували десь вони, всі вони сидять на краю міста, знаєте, і іде якийсь подорожній, побачив поважного чоловіка, бачить, що біля нього сидить молод... гарний хлопчина, молодий, чемний. Ясно, він зразу собі подумав, що то вчитель, а то його учень. І, побачивши цього поважного чоловіка, підходить і каже: дорогий господарю, пане подорожуючий, скажи мені, ви з цього, ви з цього міста чи ви, ви в це місто тільки йдете? Він каже, а що ви хотіли узнати? Я хотів вас узнати, які тут люди живуть.
І він каже, а ви з якого міста йдете? У вас там які люди? Він каже, ну, у нас люди дуже погані. Брешуть, один одного очорнюють, стараються якось один одного обдурити. Я не мог тут терпіти і йду далі. Йду шукати якесь таке місто, де буде інакше. Він каже, ну, знаєте, тут таке саме. От те, як відти ви прийшли, тут таке саме. Малий дивиться на цього, на, на, на цього дідуся з таким захопленням, думає, Боже, ми ще до цього міста не дійшли. Він вже розказує, які там люди. Але сидять вони та й далі. Ну, і цей дідусь закінчує ту розмову, яку мав із тим хлопчиною. Але ось іде другий подорожній. І теж та сама історія. Дідусю, скажіть, будьте такі ласкаві, а які тут люди живуть у цьому місті, бо я подорожую. А він каже, <clears throat> а звідти, відти ви йдете, там які люди? Він каже, там люди чудесні, люди дуже добрі. Але, ви знаєте, в мене є потреба, я знаю, що тут в цьому місті є такий там лікар, важний дуже. І я спішу до нього, я маю взяти в нього дуже там якесь важне лікарство і спішу назад. Я не хотів відійти, але дуже там гарні люди в нас, я мушу їм допомогти і йду сюди. А які тут люди, щоб я знав місто, як мені заходити? А дідусь каже, тут чудесні люди. Тут мені здається, що навіть такі самі, як у вас, може навіть трошки ліпші. Малий взагалі здивувався і вже <laughs> не стерпів і каже, дідусю, ти тому чоловіку сказав, що тут люди погані, а цьому каже, що добрі. Він каже, синку, якщо для того чоловіка першого, що йшов, там люди погані, для нього тут будуть такі самі. Бо це залежить не від людей, а від нього. Так же само для цього чудесного чоловіка, якого, для якого тим люди всі добрі. Він готовий був піти, бачиш, чуже місто, десь взяти за якимись лікарствами, бо він хоче послужитися своїм людям. І для нього, де би він не пішов, люди будуть добрі. Як ви думаєте, від чого залежить, що люди для одних погані, а для других добрі? А я вам скажу, якщо люди один в одному бачать доброту, то для нього всі добрі. Як ти шукаєш в людині якоїсь помилки або ще чогось, Для тебе всі люди будуть погані. Бо ти знайдеш помилку в одному, в другому, в третьому. І навіть у своїх хатних, і навіть ти, дорогий сину чи донько, у своїй мамі знайдеш недостатки. І будеш розказувати своїм подружкам, яка в тебе погана мама. І в батькові знайдеш недостатки. І будеш розказувати там ще комусь, який в тебе поганий батько. І всі люди в тебе будуть погані. Але якщо ти оціниш ту любов, яку дала тобі мама і тато, і проявиш до них крапку поваги, малесеньку крапулечку терпеливості, ти побачиш, що в тебе чудесна мама, найкраща. Ти побачиш, що в тебе дуже чуйний і найкращий батько. І для тебе, коли ти будеш самостійним, тебе будуть оточувати дуже добрі люди. Лише заради того, що ти навчився милосердя, будучи маленькою дитиною. До якого часу можна рахувати, що я можу перевчитися? Я вам і на це скажу, доки. Поки не умрете, поки можете переучуватися, любити, бути крапельку терпеливим, крапельку чуйним до свого ближнього. І туди ви зрозумієте, що мав на увазі Христос. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.